Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. 5:45, але я не тільки встала, я встала в 5:15. Вчора в тому костюмі, що була, кинула його в машинку на ніч, вчора лягла спати, я, боже, я приїхала вчора пізненько так. Поки помилася, поки розділася, кинула стірку. Але вже не ждала виключити світло, слава Богу, було. Бо коли світла немає, робить ти генератор, то я машинку не включаю. Боже, я виробилася вчора, я навіть не просипалася ночі. Обычно я ночі встаю, а це навіть не просипалася. Мої ріднулі, мої ви красотулі, ви знаєте, що кожен ранок у нас добрий ранок. Дякувати Богу, дякувати нашим ЗСУ, що в нас є можливість встати, з'їсти з вами конфетку. У мене утро починається з конфеты. От хочете ви вірте, хочете ви ні. От я сьогодні теж, знаєте, я утром будильник зазвенів, і мені щось так, знаєте, воно. От останнє время мені почему-то тако тривожно на душі. Я лягла назад, накрилася одіялом, присіла на свою красиву попу, підняла дві свої ножки і сказала: все буде добре. Хтось може думає: ой, як вона задовата Базаренко, каже, на утро одне і те саме. А як утро не може бути одне і те саме? В будь-якому випадку ми всі утром просипаємося, да? В будь-якому випадку ми встаємо з вами, хто куди урвав. На голові 220, я ще ж не вмивалась даже. От я тільки вийшла, я взяла конфетку, тому що я знаю, що день должен бути чудовий, дівчатка. От хочете, от просто зробіть експеримент. 4-5 днів. Утром просто їжте сладеньке или трошки сахару. Подивитесь, як у вас все буде. Да, мої хороші. Плюс, ну, я ще, знаєте, я дуже суєвірна. Я в усе вірю. І всім вірю. Да, багато хто думає: ой, як вона вже надоїла з тим добрим ранком. А чого ж він не добрий? От я встала, з вами говорю. А ви встали, включили телефон, мене бачите. Тож він добрий. Встали, стакан води наляли, цукерочку з'їли. Умили свої красиві ті глазки. Я теж піду вмию, тому що одне око пухше, друге не пухше. Він кожен день буде такий, мої ріднульки. Кожен день, тому що все добре буде. По-другому ні. Дівчатка, зараз вам дам відповідь на запитання. Вчора дівчинка одна мені пише: ну ви все показуєте. А от про гінеколога ви не розказуєте, дівчатка. У мене є дуже хороший лікар-гінеколог. Дівчинка молода, але з дуже великим опытом і стажем. Знайшла мені одну із причин, яку ніхто не міг знайти. Для мене дуже важливо увага лікаря, я вже вам казала. І я йду до лікаря тоді, коли я вже 150 разів буду впевнена, що все добре. По-перше, я ходжу до Анічки дуже давно вже. Дивіться, мені ще подобається, що я тільки прийшла в клініку, сразу на ходу, аналіз. Все, от ви прийшли, у вас якась є причина, вас щось безпокоїть. В тої клініки ви все провірили. Поки ви здали аналізи, вас подивилися. Дівчатка, ну це може бути десь і соромно, але це дійсно так. Лікар-гінеколог у мене є, і дівчатки, ви питали мене, я лишу ссылочку, це нічого тут такого немає. Я вважаю, що тут нічого такого немає, бо ж некоторі, знаєте, ой, все показуєш, покажи ще гінеколога. То ради Бога, дівчатка, а що, якщо вам треба, то я вам розкажу і скажу.
А що тут такого? Я вам хочу сказати, що, допустим, хорошого лікаря треба пошукати. Ну, дівчатка, я коли перший раз прийшла, думаю, боже, ну молода дівчинка, що ж вона мені скаже? Дівчатка, сказала то, що ніхто не міг сказати. Я вам говорю, як воно є. Дивіться, я ніколи не говорю попусто, тому що це, ну, от ви, допустим, підете до мого гінеколога, да, і скажете, от мені нічого не знайшли. Ні, мої хороші, знайдуть. Не дай Бог, не треба нічого, щоб шукали, но ну, кожна жінка, вона повинна хоча б раз у півгоду піти провіритись, правильно? Мені подобається, що я прийшла, я тільки зайшла, я здала, розділася, здала аналізи, пішла на УЗІ, мене подивилися. Все, все не відходя, як то кажуть, від каси. Все. І саме головне, чистота, увага. Для мене це дуже важливо. І перед тим, як щось сказати, я сама це проходжу і провіряю. Так що, ну, якось так. Так само про стоматолога. Дивіться, яка в мене класна улыбка. У мене є Ірочка, і мене часто питають, я даю телефон її. У мене імпланти, і це мені робив Ірин чоловік. Получається, знаєте, це такий сімейний бізнес. Ірочка ставить, а чоловік монтує. Получається, оці імпланти, де у мене ж тут, по-моєму, скільки, два і тут два. У мене повний, ну, тут, виходить, два і два, вісім штук. Дівчатка, і коли я ставила імпланти, мені сразу писали, завтра ви будете отечна, завтра то. Бачите, а я не була не отечна на секунду. Чого? У мене є, звісно, Ірочка, стоматолог, дівчатки, от, голлівудська моя улыбка, дві пари зубів. Тоже чистота, увага, порядність – це для мене важливо. А саме головне – якість, дівчатка, якість, результат. Що гінеколог, що стоматолог, що пластичний хірург. Головне – результат. А результат у вас вот на лице ваша Базаренко. Що пластика, що зубки, та й взагалі вона. Так, мої хорошенькі, 5:56, нібито все сказала. Саме головне, що кожне утро, як мені пишуть, а вам не соромно показати себе такою, як я є? Ви що, серйозно? А зараз умиюся, дивіться, зараз я вам розкажу. Іду вмиюся, почистю зубки, розчешу волос. Я вже можу його розчесати, бо як той кучерявий не розчесувала, розчешу волос. Піду вдінуся, я буду дуже гарна. Ну, а що, дівчатка, ну, ж... Ні, ну я сьогодні теж стала нічого, так байдуженько, знаєте, трошки підм'ята, ну нічого. Губки набрякші, я більше всього обожнюю утром губи, боже, мамочка моя, мої такі мої косютулі, гарнюлі. Ви, якщо вам щось, вам хтось треба, ви скажіть, якщо в мене є, то я дам. Та я ж не жадна, не хорошенькі. Не забувайте про утрішню конфету. Ну от послухайте, Світулечку, послухайте. Я вам багато що ще розкажу. І ви потім скажете, да, це дійсно так. Ви не думайте, я не зійшла з ума, чи мені ночі сон приснився, чи я плохо спала. Байдуже, байдуже. Я вас ще багато чому научу. Гарного вам. Утром, я вже вам казала, у нас ранок должен починатися з щось сладенького. Якщо у вас вдома немає такої чудової конфетки, я їх дуже люблю, у вас вдома є сахар. І дві бубочки сахара ложіть під язичок. Це перше, що я вам завжди буду говорити.
У мене багато що є вам говорити, але це буде потом. Потом. Я все вам скажу. Я все говорю. І знаєте, мої хорошенькі, нравится це комусь, не нравится. Але я кожен день буду говорити це, що життя у нас чудове. І потрібно жити зараз, сьогодні, кожну секунду. Нічого не відкладати на завтра. Що хочете, робіть сьогодні. Життя одне. Другого не буде. От було вчора, да, вчора був день. Ми десь з вами були, щось робили. Він вже не повториться. Є другий день, третій день. Хочете щось робити, завжди робіть. Ніколи нічого не відкладайте на завтра. От я вам кажу чесно. Чесно. Хочете? Так, дівчатка мої, по поводу ж нашого волосся. Я все-таки взяла оці капсулки. Ви знаєте, за счет них у мене появився пушок. І от я все-таки, мені оця банка, вона на дуже багато мені хватить. Вона не видихується нічого. І я, ви знаєте, отако трошки ляпнула, отак от повтирала. І її, оця баночка, дівчатка, вам хватить вона на 3-4 дня. Серйозно, їх багато не треба. Вона ж невеликі там зони, да? От у мене именно тут, дівчатки, я їх повиривала. Це не то, що я там лиса. Я їх повиривала. Я ж тако, знаєте, як знаю, що вже йти на корекцію волос, да? Як ми це знаємо, то я, ну як я все витягую, я допомагаю, понімаєте, Насті. Ще трошки, бо наче мало вкапала. Так що я пробую, не пробую, продовжую робити те, що я робила. Я ж з вами вже не один раз це робила. І саме головне, мої хорошенькі, що появився пушок. Дівчатки, вони дійсно обалденні капсулки. Так, дівчатка, так виглядає ця капсулка. І подивіться, от бачите, я чуть-чуть собі взяла, і мені її дуже набагато хватить. Так, ну, дівчатки, це дійшла вже до духів. Я їх перенесла вже сюди. У мене їх дуже-дуже є багато. Це крем зараз будемо личко мастити. А більше всього, мої красуні, я люблю от такі духи, такі, що в мене нові є в сумки. Я вам вчора їх показувала. Та всі люблю. А які із цих любите більше всього ви, мої красуні? Які вам нравляться більше всього? Ану, напишете мені, мої ріднульки. Я, понятно, що сьогодні надухаюся такими. Хоча люблю всі. Вони всі хороші. Так що капсулки для волос я втерла. Дівчатка, я більше всього люблю такі. Так, мої рідненькі, 6:25, виключили світло. Добре, що я вже зібралась на роботу. Вже не буду включати того генератора, вже нічого не буду включати. Зараз серьги вдіну, кольца вдіну, губи накрасю та йду на роботу. А яке у вас время виключають світло? Слухайте, ну прям вообще з цим світом уже почалося. В суботу, неділю так хорошо було.
Нічого не вимикалося, а це все, вже почався вівторок. Так, мої хороші, красю губи. Підождіть, бо ще не пам'ятаю, чи розчесала волоси. А цибулинка як каже, ага. Щас приїду на двір, на роботу. Да? На як? Без цибулинки, вам же не буде видно. О, штанішки, костюмчик. Байдуженько. Надухаюся. Та й мої красуні. Подожди, Світа, куди ти пшикаєш? Ще ж сліпа, не бачу, де та дирочка. Ага, дві руки пшикаю. Гарного всім дня. Так, мої красотульки, все. Я вже виходжу на роботу, 6:28. Цибулинку вам уже покажу на світу возле привоза, бо й на дворі темно. Красульки мої, всім гарного дня, позитивного настрою. Губки накрасила, очки підвела, румянчики зробила. До речі, макіяж сьогодні був сліпий, байдуже. Я коли губи красю, я не промахуюсь, вони ж у мене здорові, красиві. Так само скули. Так я вже, знаєте, на вісу. Тут красю губи, тут румяна, там десь щось розчесала чи не розчесала. Але зараз розчесую волос, бо рівний. Мої ріднулі, ви знаєте, що ми виходимо тільки з дому з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. Перед виходом присіли, встали, праву ножку підняли і грудь вперед, губки вперед, ідемо на роботу. Чули, мої красотульки, чули? Щоб ви мені знали, щоб все, що ви забажали, щоб все у вас здійснилося, щоб все у вас було добре, щоб ви мене завжди посміхались. I love. Так, мої хорошенькі, світ у мене є. У мене просто, оказується, не переключився рубільничок. Виходжу на вулицю, на столбах горить світ, а в тебе, красавица, немає, а в мене вибив рубільник. Я вийшла тако легким движенням, підняла його, світ появився. От би пішла б на роботу, в хаті горить світ, на дворі скрізь горить. Дівчатка, квіти з 2 листопада ще стоять. Уже сьогодні просто, я вчора, коли приїхала, я хотіла їх зібрати, а немає великих мусорних кульків. Сьогодні куплю мусорні кульки і вже винесу цвіточки. Дівчатка, з 2 листопада вони ще стояли в мене. Так що, красотулі, зараз буде вам і цибулиночка, і лук, все у вас буде, тому що я ж теж думаю, ну, при свічки губи красила. Ну, байдуже, дивіться, не промахнулася. Не промахнулася, бо немає де. Да, рубільничок. Просто рубільничок, щось він у мене вибив. Він подумав: "Світуль, ти давно його вже переключала?" Недавно. Давайте, мої хороші. Ні, сьогодні я щось вийшла на двір, та й тако наче підпухша. Чи байдуже, байдуже, байдуженько, байдуже. Щас холодний вітерочок і мене розтягне. Давно я цибулинку не показувала на вулиці. Ні, ну, світ є, ви розумієте, рубільничок піднявся, світ появився. Мої хорошенькі, погода сьогодні така, знаєте, обалденно класна. Легкий-легкий вітерочок, таке красиве-красиве голубе небо. Ну і понятно, що очаровательно, обаятельно перед вами Світулечка. Дівчатка, ви знаєте, кожна людина, вона по-своєму обаятельна, очаровательна, привлекательна. В кожної людини є своя харизма, в кожної людини є своя изюминка. От ваша Світуліка, изюминка везде. І тут, і тут, і тут.
Така, знаєте, хороша изюминка. Одним словом, цибулинка в мене від Ланкоті. Дівчатка, подивіться на цю обалденну класну жилеточку. Вона на всі случаї житті, у мене ще є така сумочка. Плюс тапотулі, дівчатка, це теж я брала у Світулі. Вони такі, знаєте, йдуть натуральний замш, на цегеєчки. Дівчатки, ви знаєте, що я весь день на ножках, я весь день стою. Для мене головне, щоб мені було тепло, удобно і комфортно. Так само, як і вам. Так що напишіть, як вам сьогодні Світулечкина цибулинка, та й взагалі, як вам ця Світулька. Світулька, красотулька. Ну а що? Повернула вже телефон в цю сторону, бо ту наче засвічує сильно. Дівчатки, значить, дивіться, про курточку я казала, вони є в різних кольорах. У мене є така зелена і біла. Вона дуже удобна. По-перше, вона мені дуже удобна, що тут я люблю, щоб рука була відкрита. Да, я в теплому світерочку, але руки в мене повинні бути відкриті, навіть за рулем або взагалі. Для мене головне, ви знаєте, штанішки, висока посадочка, світерочок тако, знаєте, опустила. Мені саме головне, ви чесно вам кажу, от для мене, мені щоб було, особливо зараз, тепленько, тепленько і удобно, щоб ми могли і присісти, і встати. Ну що, на базарі. На базарі ти все время в якомусь движенні. То щось ти робиш, то щось ти подала. Я завжди кажу, ви знаєте, що б ми з вами не оділи, що б ми собі з вами на ці прекрасні головки не зробили, ми в будь-якому випадку обалденно красиві. Ви у мене всі, і мужчини, і жінки, очаровательні, обаятельні, привлекательні. І щоб ви знали, ви свої очки відкрили, думаєте, боже, що це зі мною сьогодні? І тут Базаренкова каже вам, ви чудо. Ви просто чудо. Всім гарного дня, позитивного настрою.